Всім привіт! Сьогодні буду готувати вертути з яблуком. Саме простіше, що можна приготувати на десерт. Маю отакі падалишні яблука, падають зараз. Треба їх використати, жалко. Кисло-сладкі дуже підійдуть якраз хорошо до вертути. Мука, трошки солі і триста мілілітрів води. В миску висипаю ось так чайну ложечку солі і водички триста мілілітрів лию. І буду додавати сюди муку. Мукички п'ятсот грам відміряла, відважила. Зараз побачу, скільки сюди піде. Ось замісила таке тісто. Це в мене буде на дві вертутки. Я зараз його накрию мискою і хай воно хвилин двадцять відпочине. Шкірку з яблук я не буду знімати. І ось так рівненько, дрібненько зараз я накришу. Ось такими невеличкими скибочками буду кришити. Ось накришила так дрібненько. Підсипаю трошки мукички на стіл. Поділила тісто на дві, на два комочки, на дві кульки і відставлю одну, а одне буду розкачувати. Тоненько треба розкатати. Гарненько розкатала, тоненьке тісто вийшло. Зараз я його буду змащувати. Отак на руку беру і гарненько-гарненько змащую. Тоді воно буде як слойоне, красиве. А зверху яблучка викладаю. Ось так розсипаю яблука. Не на весь корж. Висипаю на половинку, щоб я буду скручувати, щоб не порвалося. Так як яблука кислі в мене, кисло-сладкі такі, більше кисловаті, то я трошки присипаю цукром. Отак, не, небагато, щоб було солоденьке трошки. І буде смачно. Тепер закручую. Гарненько заправляю, щоб ніде не випадали яблучка і щоб не рвалося. Якщо десь навіть трошки порвалося, то воно перекриється зараз цим тістом, де немає яблук.
Ось така ковбаса получилася у мене. Трошки так його, чуть-чуть, не сильно. Ось. Звертаю гарненько. І в сковорідку зараз перекладу. Наливаю на сковорідку олії. Так щедро наливаю, щоб гарно пропеклося все. Я ще таку трошки прижала, склала. Ось так легенько перенесла на сковорідку, вже нагрілося. Трошки прикручу, щоб не сильно, щоб не зразу. Підсмажила з одної сторони, а тепер я буду перевертати на другу сторону. Тако зверху беру рукою і легенько, щоб олії не впхали руку. О, отак. А тепер можна і накрити кришкою, щоб дійшло до готовності. Хвилин десять з одної сторони, хвилин десять з другої сторони. На кришки збирається конденсат дуже і стріляє. Я його витираю ганчірочкою сухенькою, щоб там він не був. О, витерла гарненько так і накриваю знову. Вже спеклася моя вертутка, я її вже буду винімати. Ось так. О, гарячуща. Ну, нехай простине. А тут уже й друга на сковорідці. Ось і готові мої вертутки. Ця вже трошки простигла, та ще гаряча. Ну, давайте спробуємо. Шкурин, скоринка така хрумка. Я ламаю завжди руками, я не ріжу. І ось така вона. А, середніше гаряча. М-м-м. У мене всі люблять хвостик. Я теж люблю. М-м-м. Дуже смачно. Гарно все пропеклося. Слоїсте таке тісто. Яблучка готові. Дуже смачно. М-м-м. Як смачно. Можна ставити чай і пригощати подружку. Прийде зараз.